Спортсмен, правник і працівник спиртзаводу водночас. Автомобіль цього горе-водія днями зупинила патрульна поліція Івано-Франківська через порушення правил дорожнього руху.
Добре.
Повертаючи на бічну вулицю, чоловік не увімкнув світловий показчик повороту.
Це означає, що ви ні одного вимоги закону не дотримали.
Як виявилось, водій автівки був ще й під впливом оковитої.
Законів України.
Та навіть двох слів не міг зліпити докупи.
Головний бухгалтер Пасічнянського і міського відділу. За що нам? Я є і суддя, і адвокат всім вам.
Втім, пройти тест на вміст алкоголю в крові чоловік категорично відмовився. Спершу нетверезий водій намагався налякати копів лайкою та погрозами. Коли ж побачив, що такий метод недієвий, почав давити законом. Вимагав адвоката і навіть погрожував полісменам звільненням з роботи.
Хвилює. А знаєте, що я був в Англії? Завтра вас на роботі не буде.
Ви так думаєте?
Всіх. Я впевнений.
Впевненості сміливцю таки не бракувало, вочевидь її чоловікові додавали видумані регалії, які невпинно росли у процесі спілкування.
Ви зможете
Я є майстер спорту по самбо і по гімнастиці. Я є і суддя, і адвокат всім вам.
мене чи ні?
Бо я є заслужений
Хто?
Артист України?
артист. Камера включена.
Так, звичайно, я вам пояснив це ще зразу, що камера включена. Це вас дуже хвилює, чи камера включена, чи ні.
Хвилює. А знаєте, що я був в Англії?
Ще не знаю і не хочу знати.
Після помаранчу має від Ющенка е, грамоту, е, зараз винесу з хати. Перше. Друге. І мене мінти хотіли закатати в асфальт, але генерал, який керував шостим відділом охорони президента,
Беріть пояснення свідків. Добре, добре. Охорона президента, шостий відділ, я це все розумію. Огляд погодитесь пройти?
ти не розумієш в одному.
Втім, автомобіліст виявився непохитним. Після кількох невдалих спроб налякати співробітників поліції своєю посадовою і фізичною величчю, він пішов іншим шляхом.
Ти хто такий?
Зрозуміло. Інспектор поліції лейтенант Говзан, я вам представлявся.
Говзан?
Та.
А з конюшок?
Ні.
А звідки?
З управління поліції.
Славік Говзан, спиртзавод.
Який спиртзавод?
А я, а я, а
Управління поліції.
Під приціл патрульної поліції горе-водій потрапив не вперше. Раніше проти нього уже порушували статтю сто тридцяту Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме щодо відмови пройти тест на вміст алкоголю в крові. У шукача дорожніх пригод тимчасово вилучили посвідчення водія до вияснення справи у суді. Ірина Головенко, Віктор Костенюк. Новини на вежі.